Романовича вели представники «Батьківщини» до е, трибуни, то е, Вілкул і Королевська, ви могли це бачити, кричали Шухевичу слово. Ви можете уявити собі, що кремлівські гниди, які засіли в цьому парламенті, кричать слово націоналісту Шухевичу? Були підсунуті документи, які мав оприлюднити пан Юрій, ми про них скажемо згодом. Намагаються використати саме святе ім'я головнокомандуючого УПА, ім'я його сина багаторічного політв'язня. Робиться це кремлівськими гнидами, які і в злодійському блокі, і в інших є. І саме головне, намагаються використати хлопців, які були на фронті, які є на фронті, для того, щоб зараз, прямо зараз, дестабілізувати ситуацію в країні. Питання не в тому, питання на право на протест є найосновнішим. Ми його захищали і будемо захищати. Ми самі брали і беремо участь в тисячах акцій. Ми виступали і виступаємо за перегляд всіх справ, пов'язаних з політпереслідуванням, з переслідуванням добровольців. Але в той же час ми докладемо максимальних зусиль, щоб протести українців не були використані на користь тим, хто працює на Путіна, хто разом з Путіним планує знищити Україну. Виключно українці мають право організовувати і проводити протести, а не кремлівські гниди, які хочуть е- захопити владу в країні.